Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. Нам на продаж надійшов ось такий красень. Це Kia Sportage 2013 року. Це офіційний автомобіль, він купувався в Україні у офіційного дилера. Має оригінальний пробіг 169 тисяч кілометрів. В рідній фарбі повністю. Додатково власником встановлено ось такий причал для ротозів попереду. Додаткові пороги по боках металеві. В нього повний привід, бензиновий двигун об'ємом 2 літра. Працює він в парі з механічною п'ятиступеневою коробкою перемикач. По колу оригінальні диски 17-го радіусу. Гарна літня гума. Також є додатково встановлений фаркоп, релінги на даху, задні ліхтарі повністю цілі. Дивіться, задні протитуманки та парктроніки також присутні для вашого вдобства при паркуванні. Ось такий невеличкий спойлер на кришці багажнику з додатковим стопом. Багажник великий, просторий. Раніше салон був в чохлах, чохли вам йдуть в подарунок. Стан побачите салону зараз. Власником також додатково встановлено газове обладнання. Воно таблеткою замість запасного колеса. Запасне колесо при купівлі автомобіля вам буде в додаток. Зовнішній вигляд автомобіля ось такий. Дуже гарний. Повний привід, дублюючі повороти на дзеркалах, денні світлодіодні ходові вогні, передні протитуманки також присутні, лінзоване ксенонове світло. Салон в нас тканинний, без сторонніх запахів, без пошкоджень, без дир. Має ось такий чудовий, приємний вигляд. Дитячі кріплення Ізофікс також присутні. Є три підголовники та три пасоки безпеки. Задній центральний підлокітник також присутній. Спинка сидінь заднього ряду складається в рівень із полом. Є два склопідйомники для пасажирів заднього ряду та підігрів п'ятої точки для пасажирів заднього ряду. Ось такі сітчаті кармашки на спинках заднього ряду сидінь. Блокування дверей заднього ряду. Рейлінги на даху ось такими замочками. Нагадуємо. У водія повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, автоскладання дзеркал, центральний замок, все повністю присутнє. Механічне регулювання переднього ряду сидінь, допомога при спуску, блокування міжосьового диференціалу, регулювання світла по висоті та вмикання і вимикання функції ESP. Керування аудіосистемою на кермі. Кермо в нас не в дуже доброму стані, бажано перешити для себе. Має ось такі невеличкі пошкодження. Пробіг Оригінальний. Є в нього також можливість підключати мобільний пристрій до ось цієї дводінової магнітоли. Також у нас є навігаційна система, газове обладнання, двозонний клімат-контроль, підігрів заднього скла та обдув вітрового скла, підігрів переднього ряду сидінь, вмикання та вимикання парктроників. Також є AUX, USB та розетка V12. Ручні стояночні гальма, передній центральний підлокітник. Стеля автомобіля світлого кольору, без сторонніх пошкоджень та плям. Двигун працює тихо та справно. Як ви бачите, ніяких помилок по автомобілю нема, двигун в салоні не чутно. Що вам ще може сподобатись по цьому автомобілю? Приїжджайте, дивіться, тестуйте, є можливість зробити тест-драйв, є можливість обміняти ваш старий автомобіль на ось цей новий автомобіль. Його можна придбати як за готівку, в лізинг, так і за криптовалюту. Подивіться все це задоволення ви можете в офісі нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою місто Київ, Кільцева дорога 1, паркінг ось цього торгового центру Республіка Парк. Чекаємо на вас, друзі, приїжджайте та перевіряйте. До зустрічі!